Всім привіт, з вами я Bonko, і це другий мій день спідрану 100 тисяч трофеїв за літо. Як ви бачите, мені залишилося ще 100 кубків до 5000 трофеїв на цьому аккаунті. Це вже, в принципі, другий день за 2 дні, ну, скоріше, що приблизно за півтори дні я апнув цю цифру 5000 трофеїв. Я по плану за 2 дні в мене мало вийти десь 8 тисяч кубків, але я зовсім занадто сильно собі ціль поставив, тому я приблизно постараюсь до кінця цього дня апнути ще 7 тисяч трофеїв. Ну, але зараз, так як мені не вистачає прокачки, я хочу записати відео на 5000 трофеїв і відкрити ці всі нагороди, які в мене є тут в Brawl Пасі. У мене тут ще пару квестів, ну, коротше, я буду забирати зараз ці всі нагороди, будемо вкачувати аккаунт по максимуму. У мене також з календаря мені сьогодні дали Едгара, я цього вже на відео не знімав. Ну, коротше, в мене є Едгар, я почекаю, коли він мені вкачається. На 9 силу має безплатно мені вкачатися тут в календарі навіть на 11, і тоді його апну зразу за день на 1000 трофеїв. По планах апнути приблизно десь за 2-3 дні. Не пам'ятаю точно, коли, яка це дата виходить, вроді чи середа, чи четвер. Апнути вже в той день 10 тисяч трофеїв, по цьому я також запишу відео. Ну і величезну мотивацію мені даєте ви, тому що під першим відео про цей пуш ви набрали дуже багато переглядів, величезну активність ви проявили, тому мені це дало велику мотивацію. Тому, коротше, я нажимаю вже кнопку грати. Полетіло, зараз я буду апати з бравлером, він зараз грає з твінка за Legends, тому ми погнали зараз з ним доапувати ці 100 трофеїв. Другий день пушу дає про себе знати, тому що сьогодні, з того, що я почав вже відчувати, я граю від 7 години, зараз вже, якщо що, майже 5. Я робив перерву тільки на 1 годину, весь час я грав, то я грав з двох телефонів. Поки в мене був заряджений, ну, я грав на новому телефоні, коли не розряджався, я грав на старому телефоні, і так, коротше, перше на старому, на новому, коротше, отак от весь час я грав, поки один якийсь був розряджений, я грав на іншому. І, коротше, я грав, по суті, можна сказати, вже 10 годин, ну, приблизно 9 годин я грав за сьогодні, але апнув я дуже-дуже мало кубків, набагато менше, ніж вчора, бо вчора я закінчив свій день з апнутими 2800 трофеями. Сьогодні зранку добив 3000 і зараз в мене вже є майже 5000 трофеїв. Тому, коротше, ми зараз їх будемо, в принципі, добиватися. А, я ще забув сказати, що в мене що сталося, це я почав відчувати, що в мене болить праве око. У мене на чомусь почало боліти. Ну, в принципі, я думаю, логічно, чому мене почало боліти, але, коротше, вже трошки починається важкість пуші. Але я думаю, що перший місяць буде найважче, може навіть перший тиждень, а далі вже має йти максимально легко. Ну, коротше, ми вже, до речі, майже першу каточку, в принципі, виграли. Йдемо досить легко, ми з ним ще, по суті, ми вроді навіть з ним ні разу не програвали, максимум займали топ-3. Ми прям дуже-дуже добре з ним йдемо. За цей день я поки що з ним найбільше кубки апаю, найшвидше апаю. Але все одно хочу всім подякувати, хто мені допомагає апати. Прям всім-всім-всім дякую. От ми вже зайняли топ-1, навіть нічого толком не встиг зробити. І ми займаємо перше місце, плюс 14 трофеїв нам зараз залітає. І це залишається мені ще скільки? Мені ще залишається 78 трофеїв. Тому, коротше, полетіли до наступної, в принципі, каточки вже доапувати ці 5000 трофеїв. Ну, як я і казав, сьогодні до кінця дня моя ціль апнути 7000 кубків. Ну, 6, мінімум 6 тисяч, максимум 7 тисяч я зможу апнути. Тому, коротше, полетіло. І ще також давайте, поки ми будемо грати цю катку, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, також мої анонси відео та стрімів. Тому заходіть по QR-код, який зараз бачите себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Ну і також хочу вам подякувати за те, що ми добили вже 1700 мені підписників. Наша наступна ціль 1800. Ми прям дуже швидко розвиваємося. Це я вам Я вам дуже сильно дякую, ви мене прям дуже сильно мотивуєте далі знімати відео та апати ще більше трофеїв. Ну що ж, ви, до речі, я поки це все говорив, поки це рекламував, вже в нас є топ-3. Прям дуже швидко ми йдемо. Так, давайте ми зараз ще знесемо цю лолу. І вже в нас топ-2, максимально швидка каточка в нас зараз. Ну, я напевно, що всі катки не буду показувати, щоб відео не затягувати. Я десь 4 катки ще скіпну, і тоді вже на відео ми будемо доапувати ці 5000 трофеїв. Я навіть постараюсь зробити це рівно, але не знаю, чи вийде чи ні. Ну, коротше, там ми дізнаємось. Так, ну зараз нам треба зайняти по-любому топ-1. Чим більше кубків ми апаємо, тим менше, ну, тим більше часу ми собі ще також зекономимо. Ну окей, я, коротше, полетів доапати і до вас повернусь на ластових каточках. Так, ну що ж, нам залишається приблизно дві каточки, тому давайте я вам їх вже покажу на відео. Зараз я виберу собі Ель Примо, я хочу постаратися зробити рівно. Я точно не рахував, але просто Ель Примо у мене не з п'ятим вінстрік, у мене там вроді 2-4 вінстрік. Я зараз приблизно мені треба зараз зайняти нам топ-1 або топ-2, і потім ми вже будемо дивитися, що треба зробити, щоб зайняти топ-1. Ну, але якщо ми навіть, ой, не топ-1, щоб апнути рівно 5000 кубків, ну навіть якщо у нас це не вийде зробити, то не страшно, в принципі, ми і так маємо апати далі. Набагато-набагато більше треба кубків нам апнути буде, тому якщо ми не апнемо рівно 5К, це буде не страшно. Так, ну біля нас заспавнилося якийсь цей, як він називається, забув, як цей бравлер. А, Отіс і Ворон біля нас заспавнилися. Я вже просто позабував всі назви всіх бравлерів. Я настільки багато просто вже граю, що я навіть просто позабував, як грати нормально. Ладно, окей, погнали, погнали. Зараз давайте ще спробуємо вбити Тіка. Може, в мене це вийде зробити. Ну, він від мене просто втікає. І зараз мене ще навіть може вбити якийсь Мортіс, тому зараз треба ліпше вже втікати чуть. Ну да, він мене зараз легко забирає. Я толком нічого не встиг зробити. Так, ну треба постаратися не програти, бо топ-4 мені вроді дасться може і 0, але може навіть датися мінус 1, тому краще зайняти топ-3, там точно 0. Ну, але це в найгіршому випадку треба зайняти топ-3 нам. А, так, 3 секунди, я зараз вже заспавнюся, ще досі у нас топ-4, трошки погано. Я думаю, що якщо ми зараз заберемо Ворона, то можливо вже буде навіть топ-3. А, так, зараз давайте ми отак от бамс, отак от зараз А, ну так, якби ми його трошки швидше вбили, то це було б вже топ-3, а так, я зараз походу знову помру. А, так, ну зараз акуратно я постараюсь відхилитися бігом. Так, давай, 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 зараз треба поспішити винести оцього Отіса. Так, давай, все окей, ми винесли, це вже топ-3, досить таки непогано. Навіть якщо ми програємо, мені нічого немає злити. А, це вже навіть топ-2, окей. Ну, на топ-1 мені здається, що на шанси малі, хотів сказати я, але зразу ми займаємо перше місце, окей. Дуже добре, зараз я отримую 11 трофеїв, давайте подивимося. Мені треба якось зараз знайти ще бравлер, щоб апнути також з ним рівно 11. Вот, мені зараз на Ніті треба зайняти топ-1, і це буде тоді рівно 5000 трофеїв. Так, ну що ж, полетів, нам зараз каточку шукає, і поки нам її шукає, я ще хочу вибачитись, якщо я десь щось трошки тупив, щось не так казав, бо просто я вже дуже довго граю, я вже просто забув, як говорити нормально. Тому вибачайте, якщо десь щось було не так, я стараюсь максимально зняти, максимально, можна сказати, на тверезу в голову це зняти, бо я себе відчуваю таке відчуття, ніби я не знаю, ніби я не спав, напевно, що днів 8. Ну окей, коротше, полетів до каточки, нам треба зараз зайняти перше місце на Ніті, я думаю, що у нас це має вийти, я думаю, що, в принципі, досить легко має у нас це вийти, бо в мене Ніта не перша сила, не друга, і навіть не третя, а шоста сила, тому я думаю, що в нас має все получитися і апнемо рівно 5000 трофеїв. Так, окей, погнали, зараз ламаємо зразу гаджет стун. Мені Мені здається, що перед нас попалися боти. Мені це так здається, ну ладно. Давайте ми зараз в будь-якому випадку нам треба зайняти топ-1. Ну, якщо боти, це буде набагато краще якраз. А, я поняв, я занадто близько підійшов до Едгара, і мене зразу, в принципі, виносить. І поки що в нас шанси тільки на топ-4. У нас зараз топ-4 є, одну тіму вже винесли, це вже хоча б щось. Я зараз заспавню за 5 секунд і зараз постараємось тоді зараз закрити цього Френка і заберемо з нього ще плюс одну баночку. І це нам, я думаю, досить таки непогано допоможе ця банка, тому зараз давайте ми якось його отак от окружимо. Так, давай, давай. Мене, блін, ну мені погано, що до ульти далеко, я б зараз кинув ульту, було б добре, тільки я її витратив на Едгара. Так, тихо, окей, все. В принципі, у мене тімейт соло тащить, я толком нічого не встигаю зробити. Ну, це і добре, це і добре. Якщо ще я почну грати, то мені здається, що ми будемо просто на easy апати ці трофеї. Ну ладно, погнали. Ще досі у нас топ-4, це трошки погано. Давайте. А, вже топ-3, окей, тільки я сказав. І мене зараз хоче закрити цей стун. Так, давайте акуратно, все окей, хорош, виносимо. Так, тут ще заспавнився його тімейт Френк. Ой, а я зараз помру. А я зараз помру, я не встигну втекти, ну я кинув ще ведмеді, може ми зараз заберемо цього Френка. І це вже буде топ-2, тільки нам, щоб рівно апнути 5000, нам треба зараз постаратися на топ-1. Не знаю, скільки банок в тої тіми, тому зараз треба якось поспішити. От якщо ми зараз заберемо ці банки, наші шанси будуть набагато більші, але я бачу тут 10-баночного Едгара. Як ми його маємо знести, я взагалі не знаю. Там ще 6-баночний Кольт, ну коротше, зараз буде прям дуже і дуже важко, ну постараємось зараз це зробити. Зараз якось акуратно треба мансити. Ну, найважче, напевно, що це цього Едгара винести. Від Кольта ще може замансити, а Едгар стрибає і все, і хана, і нікуди ти від нього вже не дінешся. Так, ну я, в принципі, зараз нічого не можу зробити, мені дальності не вистачає, тому зараз я просто чекаю. Я просто чекаю, коли може тімейт трошки пропушить. Хорош, він виніс Кольта, тільки якщо зараз Едгар підбирає ці банки, буде прям дуже-дуже погано. Нам зараз треба якось поспішити, поки в нього нема ульти. Так, ну окей, я забрав хоча б банки, зараз давайте ми ще закинемо ульту, кудись не туди я кинув, але ми все одно, мені тімейт допомагаємо, ми займаємо перше місце. І мені зараз має дати плюс 11, так, мені дається плюс 11, тому ми зараз просто виходимо в меню. І це рівно 5000 трофеїв на аккаунті. Зараз давайте навіть я це заскріню. І тоді зараз підемо відкривати наші нагороди. Так, ну що ж, давайте приступимо до нашого відкриття. Спочатку давайте ми позабираємо всі нагороди з майстерності на бравлерах, на яких я, в принципі, її залутав. Давайте, у нас тут є 100 очків сили, почнемо з Шелі та 75 кредитів. Ну, ми по-любому маємо отримати мінімум 2-3 бравлерів, щоб мені дало таки непоганий це буст. Так, ще 750 монеток. Ну тут зараз перші левели оцих от майстерності, це мені прям вони дуже допомагають. Мені максимум, що потрібно апати, це срібло 3, а далі мені вже, в принципі, ці піни, іконки і титули не такі вже й потрібні. Тому, коротше, найважливіше мені грати на початку на цих бравлерах, щоб максимально багато, коротше, апнути на них початкової цієї майстерності. Так, давайте ми вже заберемо зараз Дінамайка швидко, вже треба пришвидшувати, щоб відео сильно не затягувати. Хоча минуле відео вийшло на 18 хвилин, я думаю, що це буде задовго, але досить багато людей додивилося його до кінця. До речі, напишіть в коментарях, чи додивляєтесь ви мої відео до кінця, чи вони вам занадто скучні. Щоб я дізнався, може, щось про вас і зміг якось покращити відео, щоб вони були для вас цікавіші. Так, ну що ж, ми вже забрали монети, в принципі, з Емс, ще в нас тут є з Була, ну ще в нас, в принципі, тут бравлерів небагато, тому це в нас немає багато часу забрати. Зараз от ще Джесі у нас якраз на якій ми сьогодні в відео грали. У мене, до речі, на ній якраз 13 вінстрік. Так, і в принципі це було все, з майстерністю ми закінчили. Також, до речі, додавайте мене в друзі, хто хоче зі мною пограти, хто хоче мені допомогти, я буду вам дуже вдячний.
І, до речі, я вже навіть не записував на відео це, але я зміг зробити на Емс 26 вінстрік, і також на Барлі в мене був максимальний стрік приблизно 20 штук, я це апав в дуелі. Досить таки в мене непогано йшло, тільки коли проти мене подалися якісь дуже сильні чели, яких по 100 тисяч кубків, ну в мене, в принципі, шансів їх не було винести, тому що в мене бравлер шостої сили. Так, ну давайте ми, напевно, що перше відкриємо Brawl Pass, бо тут нема так багато нагород, я вже, до речі, майже допройшов до кінця його. Я думаю, я маю встигнути його допроходити. Ну давайте, в принципі, відкриємо ці нагороди. А, ще, до речі, також я забув сказати, так, ми вибили спрейчик на Ніту, це окей, звісно. Я забув сказати, то, що мені з цих стардропів, які над кнопкою грати є, мені звідти випав ще також гаджет на Поко. Ой, не туди нажав. У мене тепер є також гаджет на Поко, і мені випало, коротше, два міфічні стардропи. З одного мені падали очки сили, а з другого мені випав гаджет на Поко. Ну, надіюсь, що ми сьогодні ще побачимо якийсь там гаджет, хоча в мене тільки Поко може отримати ще гаджет, ну, але, в принципі, мені непоганий гаджет таки випав. Тому, коротше, ладно, зараз давайте ми позабираємо ці монетки, ще монетки. Наступний стардроп, так, будь ласка, дайте мені бравлера. Якщо мені з стардропу випадає бравлер, це вже буде дуже-дуже добре. Ну що ж, останній стардроп на цьому в Brawl Пасі. Зараз давай легендарний і, ні, на жаль, міфік, але це третій міфік мій за день, тому зараз давайте ми його відкриємо. І з нього хотів сказати, що ми виб'ємо бравлера, але ми вибили просто скінчик за 29 кристалів на кольта. Ну, у мене є покраще скінчик, але ладно, хай цей буде. І тепер давайте ми відкриємо нагороди з 1000 по 5000 трофеїв. Прям дуже довго їх не збирав. Зараз треба їх відкрити, мені максимально сильний буст зараз дадуть. Так, ну пінчики мені таке не треба, мене таке не влаштовує, мені треба максимально просто багато прокачки. До речі, ми вже залутали нашого першого бравлера за це відео. Це в нас епічний третій, до речі, вже епік бравлер, це Беа. Так, наступна у нас розблокировка йде рідкісного бравлера. Ну, давайте ми виберемо Розу, мені здається, що й досить таки легко апати. І також ми її зразу отримаємо, окей, дуже добре, лишилось мені останній рідкісний бравлер, це Брок. Так, давайте на рідкісний бравлер, ну Тіка. Я хочу вибрати Тіка, бо на нього я хочу його прокачати, щоб на нього отримати безплатний гір. Зразу має даватися нам халявний, тому давайте хай буде він. Епічний стардроп, до речі, відкриваємо, і тут падає у нас очки сили. Окей, мене це, в принципі, влаштовує, досить таки непогано. Далі відкриваємо рідкісний стардроп, з якого нам падає 50 монеток, окей. Хай буде. Так, 200 кредитів нам йдуть на Тіка, і ми його зараз по-любому отримаємо, бо ми тільки дійшли до нагород за 2000 кубків, а в мене ще попереду цілих 3000, за 3000 кубків нам треба відкривати нагороди. Так, ну ми зараз забираємо Тіка і наступного бравлера, скоріш за все, що ми також залутаємо зразу на халяву. Тому зараз давайте ми забираємо. Так, а, ні, в нас наступний бравлер епічний, я думав, що ми зразу залутаємо, але ні, ну давайте я візьму Сту, Сту досить таки мобільний бравлер, за нього досить таки легко грати. І, до речі, ми його також майже отримали. Так, там в друзі, до речі, давайте я навіть на відео в друзі прийму. От я вам навіть можу показати список моїх друзів, скільки людей вже покидало мені в друзі. Я вже тут навіть чотирьох друзів обігнав, зміг по кубках обігнати. Так, ну давайте ми далі продовжимо наше відкриття. Так, давайте наступний стардропчик у нас рідкісний буде, окей, непогано. 200 монеток хай буде, рідкісний, а ні, я хочу сказати рідкісний, але епічний стардроп, з якого нам падає 500 доларів. Ну, для бравлпасу, в принципі, піде. Хай буде, досить таки непогано. Також ми отримаємо другого нашого бравлера за це відео, до речі, епічного. Це в нас 100, четвертий епік вже з 28. Наступний міфік, ой-ой-ой, а міфіком може трошки довго будемо розблокировувати. Ну давайте ми візьмемо, наприклад, Мортіса, його досить легко апати. А ні, ну, там треба 950 кредитів. Ну, я думаю, що ми навіть в цьому відео отримаємо вже першого міфічного бравлера. Ну, мені тут досить цікаво, коли ми отримаємо першу нашу легендарку на цьому аккаунті.
Так, ми вже доходимо до нагород за 3000 трофеїв. Ну, до речі, Мортіса ми зараз якраз залутаємо. 925 кредитів ми забираємо, і Мортіс у нас вже є на аккаунті, окей. Класно, перший міфік з 32 забираємо. І далі ми маємо отримати ще Брока. Ну, Брока ми по-любому маємо залутати. А, ми його навіть зразу забираємо, нічого собі, у нас зразу залітає Брок. Це вже який, вроді, четвертий бравлер за це відео, якщо не помиляюся. І це, до речі, у нас вже всі рідкісні бравлери зібрані. Наступний у нас надрідкісний. Ну, я візьму Деріла, досить крутий бравлер, забираємо і починаємо далі відкривати наші стардропи в надії на те, що ми виб'ємо бравлерів, кредити або якісь елементи прокачки. Так, ну що ж, давайте відкриваємо далі. Надрідкісний стардроп. Опа, 30 кредитів, окей. Добре, nice. 200 монеток також забираємо. Наступний стардропчик легендарний, перший легендарний стардроп на цьому аккаунті. Наступний у нас буде, скоріше, що вже в Brawl Пасі, там ще 3 левела лишається пройти. Ну давайте ми його відкриємо, будь ласка, давай, легендарного бравлера, я тебе прошу, легендарний бравлер. І падає гіперзаряд на Дінамайку. В принципі, не так і погано. Коли я буду вже апати на високих трофеях, то гіпер досить мені таки має сильно допомагати, тому окей, не так вже і погано, могло бути і гірше. Так, ще 400 кредитів ми забираємо і отримуємо нашого надрідкісного бравлера Деріла. Так, наступний, скоріше, що у нас буде епік. Та, наступний у нас епік, але його ми зараз також маємо залутати. Якщо я не помиляюсь, так, ну давайте ми цього разу виберемо Бо, бо за Бо, мені здається, з тих трьох найлегше буде грати. І також ми його зараз маємо залутати, бо ми зараз заберемо нагороду за 4000 трофеїв. Так, надрідкісний стардроп ми отримали. Ой, який то? Я вже навіть не побачив, просто сказав надрідкісний. Так, 925 кредитів ми забираємо і отримаємо нашого ще одного бравлера Бо. Я вже збився з рахунку, який це новий бравлер. І також у нас наступний у нас має тепер розблокуватися міфік. Давайте я візьму Макс, хай буде у нас Макс, забираємо і давайте почнемо відкривати наступні стардропи. Так, ну тут нічого цікавого, хоча 50 монеток мені також допоможуть. Зараз ми також вкачаємо всіх бравлерів приблизно на шосту силу. Я надію, що мені цього хватить. І ми вже доходимо до кінця. Зараз у нас має бути якийсь рандомний стардропчик. Це у нас рідкісний. Так, я забуду, до речі, чи я заскріню на відео це чи ні. Давайте я на всякий зараз ще раз заскріню для прев'юшки. Мені знадобиться. Давайте заберемо наш останній міфічний стардроп. Так, давай відкриваємо. І падає звідси скінчик на Джесі. Ну, скини, в принципі, це непогано, але краще, якби мені випала звідси якась прокачка, кредити або щось тому подібне. До речі, як я розумію, ми зараз 9 бравлерів залутали. Це досить таки добре. 6, 7, так, ми 9 бравлерів залутали, це просто капець як багато. Ну і давайте тоді ми зараз поставимо по power level і вкачаємо всіх по шостій силі. Но тільки я зараз хочу вкачати на восьму силу. Давайте ми почнемо, в принципі, з нього. Нам його треба на восьму силу, щоб ми отримали на халяву зараз снарягу. Я так, от у нас, в принципі, розблокувалося. Давайте ми зараз виберемо. В принципі, нашу снарягу на Тіка. 2000 монет ми зараз економимо. Давайте ми її також зараз, в принципі, забираємо. Я думаю, що досить таки непогана снаряга, хай буде. Тому погнали зараз. Давайте, в принципі, цих прокачувати наступних наших бравлерів. Давайте наступного я вкачаю Мортіса. А так, бам-бам-бам. На шосту силу нам його зараз треба вкачати. Хоча, ні, я бачу, нам не хватить очків сил, щоб всіх вкачати, тому давайте я поки що вкачаю на п'яту. Едгара я чіпати не буду. Давайте, ні, давайте почнемо перше всіх на третю. Давайте почнемо з того, що будемо вкачувати всіх на третю силу. А далі вже там побачимо, на що мені хватить очків сили, щоб ми зараз максимально багато бравлерів вкачали. Так, Деріл окей у нас прокачаний. Далі ми Розу вкачуємо також на третю. І так, лишається ще Брока вкачати на третю. Едгара, який казав, ми не чіпаємо. А якраз мені хватило, щоб всіх вкачати на третю. Рівно всі очки сили ми потратили. І, в принципі, якось так зараз виглядає мій аккаунт на другий день пушу. Але хочу сказати, що я ще не закінчую пушити. За сьогодні я планую апнути ще приблизно 7 тисяч трофеїв, тобто дойти кудись до це. Я надію, що в мене вийде, але мінімум я маю дойти ось сюди до цих кредитів. Ну також я нагород збирати не буду, щоб потім на відео разом з вами все це повідкривати. Ну що ж, на цьому я буду закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!